Так, п'ятий день в Канаді, вісімнадцяте червня, неділя. Неділя, думав сьогодні віддихнути, погуляти по, по Калгарі, подивитись, що там як. А перед тим заїхати до церкви. Тут в них є православна церква і правиться перша служба вісім тридцять, українська. Я будильник не наставляв, бо і так з того всього стресу просипаюсь шоста-сьома година. В четвертій навіть. І цей. І виявилось так, що сьогодні проспав. Проснувся в сьомій годині. Добиратись туди годину, то трошки далеченько. Зразу залив кави і з кавою побіг на зупинку. На зупинці купив білетик. І поки купляв білетик, мій поїзд поїхав. А вони їздять кожні п'ятнадцять хвилин. Купив білет на цілий день, так як планував гуляти цілий день. Білетик на цілий день коштує одинадцять, одинадцять з копійками, коротше, одинадцять з копійками доларів на цілий день. Все, сів на поїзд, пересів на автобус, скоренько до церкви добрався, трошки запізнився, на середину служби попав. Але дуже гарно правиться, так як в нас. Е, трошечки ксьондз міксує, трошки англійською, трошки українською. Але служба сподобалась. Після служби він сам сказав, що на другому поверсі є кава, солодкі, то я собі вирішив піти, випити кави з солодким. Прийшов, а там, виявляється, купа, ну, само собою, купа українців, українська служба. І зразу до мене самі почали підходити всякі волонтери, люди. І одна підійшла жіночка. Полька, але вона себе в душі відчуває українкою, дуже хороша волонтерка. Розговорилась, і якось так сталося, що потім ще одна волонтерка розговорилась і знайшлось ніби житло. Маю надію, що завтра все вдасться. Ніби житло і ніби робота, ну там одному треба зробити ремонт в бейсменті, в підвалі. І завтра їдемо дивитися. Коротше, посиділи ми дуже довго поговорили, потім поїхали в Костко. Та жінка мене взяла з собою показати, що там як. В Костку поставила мені картоплю фрі з курочкою, сама на заправку поїхала. Дуже довго говорили. Коротше, ми з нею розійшлися аж в четвертій годині дня. Заїхав я ще на секонд, подивився, секонди тут бомбезні теж. Бушні речі, ну, повністю все є. Крісла, ровери, кавоварки, взуття в коробках. Що майже нове. Люди купили, не підійшло, віддають і тут продають. Тих секондів тут повно. Варто там скуплятися. Мені треба було парасолю, але парасолі полишались тільки дитячі. Ну, такі не цікаво. По три долара. три долара парасолька дитяча. Ну, тож, Маленька, немає на увазі дитяча, маленька. Вот. Зараз. Е, ну, і після того всього секонду повернувся додому. Поїзд не працював. Маршрут, е, щось там якась помилка на маршруті, щось там ремонтували. Я сів на автобус. Автобусом їхав годину з чимось, п'ятдесят п'ять зупинок. Так, так що дорога вийшла далека. Приїхав, вийшов і на зупинці свій денний білетик продав, продав перехожій жінці. Жінка, бачу, підійшла до автомата, але то вона не зразу підійшла. Я на вокзалі, там такі вокзальчики, і, ну, і там де ті автомати купляти білети. Там куча наркоманів, ну штук десять сиділо. Сиділи вообще такі закумарені, такі зомбаки, як зомбі-фільм, зомбі-апокаліпсис. Одна жінка, е, не знаю, жінка тридцять-сорок років плюс-мінус, е, прикурювала травку і була в спідниці, всі ноги обколоті просто, ну кожні десять сантиметрів така рана від, від шприца. Ужас, зомбаки страшні. Прийшли охоронці і їх не виганяли, а просто слідкували, щоб вони тихо сиділи. Ну, це мене здивувало. Ну, прийшла жіночка, індійка, по-моєму, купляти білетик, то я їй продав свій денний, дешевше набагато. Але зато відбив собі кілька, кілька доларів і пішов в готель. Зараз, зараз вечір, десь сьома година. Йду поплаваю в басейні, поїм, подивлюсь кіно і спати. Завтра, надіюсь, буде в мене так само продуктивний день.